Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з навчання грамоти та підготовка руки до письма. Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру, закріплювати звук Н і ознайомлюватися з літерою Н. А також будемо вчитися її прописувати друковано. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття, підведемося на ніжки та знову зробимо з вами психогімнастику «Скоро сонечко пригріє». Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки. Темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаймось пісень. Ще раз. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаймось пісень. Молодці! Давайте з вами зіграємо у гру «Скажи твердо, скажи м'яко». І трошечки на слух потренуємося розпізнавати тверді та м'які звуки. Сьогодні це буде у нас звук Н і Н. Наприклад, якщо я скажу твердо «на», то м'яко я скажу «ня». Так? На, ня. Чуть де твердий н, а де м'який н. На, ня. Так. І ще. Твердо ми скажемо не, а м'яко ми скажемо нє. Так? Твердо не, м'яко нє. Так. Другий варіант. Ми з вами твердо скажемо ни, а м'яко скажемо ні. Так. Твердо ни, м'яко ні. Так. Ще один варіант. Твердо ми скажемо з вами ну, а м'яко ню. Так. Твердо ну, а м'яко ню. І ще один варіант, там, де в нас пом'якшується м'яким знаком. Ан, Наприклад, тут як у слові банан, ан. А якщо м'яко, то буде ань, як у слові гавань. Так? У кінці н м'який. Або ун, наприклад. І м'яко буде унь. Так? Так, бо там у кінці є знак пом'якшення. Потренувалися трішечки розрізняти тверді та м'які звуки на слух і вимовляти їх. Потренувалися. Тепер давайте з вами промовимо чистомовку і закріпимо. Ень, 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 ень. Весняний день. Повторюйте за мною. Ень, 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 ень. Весняний день. Ан, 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 ан. Молодець Степан. Так. Ан, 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 ан. Молодець Степан. Інь, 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 інь. Від дерева тінь. Ще раз. Інь, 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 інь. Від дерева тінь. Останній рядочок. Іна, Іна, Іна. Іна, Іна, Іна. Розумниця Ніна. Ще раз. Іна, Іна, Іна. Іна, Іна, Іна. Розумниця Ніна. У цій чистомовці у нас з вами чергувалися м'які та тверді звуки, так? Так. Тепер давайте з вами знайомимося з літерою Н. Ось вона яка. На що вона в нас схожа? Вона схожа на маленьку драбинку, так? Так. Велика і маленька друковані Н схожі. Ця просто довша, а ця менша. Давайте з вами доберемо слова, які починаються звуком Н. Ну, наприклад, ніс. Є в нас ніс? Ніс. Ноги. Так, ноги наші, наші ніжки. Нитки. Небо.
Ніч, ніж, ноти, носоріг. Тваринка, так? Дуже цікава. Ніна, Наталя, Нікіта. Ось такі слова та імена ми можемо з вами дібрати, які починаються на звук Н. А тепер давайте з вами згадаємо, як ми складали схеми звукові. Пам'ятаєте, з рисочками та кружечками. Давайте з вами спробуємо скласти звукову схему слова ніс. Так, перший звук. Скільки в нас звуків у слові ніс? Ніс, ніс. Три, так? Три. Перший звук у нас який? Н. Він голосний чи приголосний? Він приголосний. Твердий чи м'який? М'який, бо його пом'якшує наступний за ним і ніс. То це в нас перший звук не Н, а Н, так? І ми позначаємо його двома рисочками, так? Ось так ми позначаємо його двома рисочками. Наступний звук у нас І, він голосний, і ми позначаємо його кружечком. Так. І третій звук у нас останній звук С, він приголосний і він твердий. І ми позначимо його однією рисочкою. Ось така звукова схема слова ніс у нас з вами вийшла. Тепер давайте з вами складемо звукову схему слова небо. Небо. Н, Е, Б, О. У нас у цьому слові чотири звуки. Так? Перший звук у нас Н. Ми вже розібралися, що він приголосний і він Твердий на цей раз, так, і він у нас позначається однією рисочкою. Ось наша одна рисочка. Другий звук у нас Е, він голосний, і ми позначаємо його кружечком. Так, ось наш перший склад Н, Е. Тепер наступний звук у нас небо. Б, він приголосний чи голосний? Приголосний, і він твердий чи м'який? Твердий, так. І ми з вами позначаємо його однією рискою. І в нас залишився один звук, останній О. І ми позначаємо його кружечком, бо це голосний звук. Ось така схема слова небо у нас вийшла. Н, Е, Б, О. Дуже проста, так? Так. І останній ми з вами складемо звукову схему слова нитка. Слово нитка. Нитка. Тут ми з вами вже можемо нарахувати 5 звуків. Н, Н, І, Т, К, А. Так, давайте ж з вами розберемося. Перший звук Н, він у нас приголосний і він у нас твердий. Ми з вами ставимо одну рисочку, так. Другий звук у нас И, голосний, і ми ставимо кружечок. Так. Третій звук у нас який? Нитка. Т. Так, він у нас який? Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Так, ми ставимо знову одну рисочку. Так. Нитка. Нитка. Наступний звук у нас К. Це в нас приголосний, і він у нас твердий чи м'який? Твердий, так. Йому ніяк пом'якшуватися, нічого його не пом'якшує. Так, і останній звук у нас А, він голосний, і ми ставимо Кружечок. І ось наша з вами звукова схема слова нитка. Нитка. Вже доволі довга, але доволі проста, правда ж? Так, згадали з вами, як ми складаємо звукові схеми. Тепер давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку, трішечки розворушимося та будемо писати. Знову підводимося на ніжки. Так, зробимо з вами фізкульт-хвилинку. Раз, два. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім. В потяг сіли, ніжками затупотіли. 9, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. Ще раз. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились, зі струмочка гарно вмились. 5, 6. Всі веселі. Крутимось на каруселі. 7, 8. В потяг сіли, ніжками затупотіли. 9, 10. Відпочили, за столи всі дружно сіли. Розворушилися? Тепер перед письмом зробимо з вами пальчикову гімнастику наші гарні квіточки. Так, склали пальчики. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками кивають. Ще раз. Склали пальчики. Наші гарні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки. Тихо засинають, голівками кивають. Розім'яли пальчики. Давайте писати. Давайте з вами пропишемо друковану літеру Н. Ми з вами в куточок ставимо крапочку від неї.
На дві клітинки вниз прописуємо лінію, потім між клітинками лінію в сторону і ще одну лінію на сусідній клітинці пишемо на дві клітинки вниз. Відступаємо клітинку і знову пишемо те саме. Можна ще писати ось так. Одну лінію поруч іншу лінію, а потім з'єднати їх рискою. І так ми прописуємо до кінця рядка. Таким способом або ось таким способом. Так, більше в мене не поміститься, на полях я писати вже не буду. Ось така літера Н у нас виходить. Бажаю вам успіху, бажаю вам настрою і на все добре!